За 5 тисяч доларів жінка допомагала чоловікам законно виїхати за кордон. Для цього вона шукала їм у пару жінок із інвалідністю та укладала фіктивний шлюб. Кого та що ухилянти використовують, аби відкосити від мобілізації? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. На Київщині затримали жінку, яка розробила схему, як чоловіки можуть уникнути мобілізації. Вона допомагала потенційним ухилянтам укласти фіктивний шлюб з жінками з інвалідністю, аби ті могли без перешкод виїхати за кордон. Свої послуги, оцінені в доларах, порушниця пропонувала за грошову винагороду через телеграм-канал.
Після реєстрації шлюбу, під час отримання незаконної грошової винагороди у розмірі 5 тисяч доларів, правоохоронці затримали фігурантку та помістили до ізолятора тимчасового утримання. Речові докази вилучено.
Жінці загрожує до 9 років позбавлення волі. Ба більше, схема із фактичного використання жінок із інвалідністю у таких злочинах набирає популярності. Ділки масово вдаються до вербування. Зокрема, чоловіка, який агітував жінок за гроші укладати шлюби із військовозобов'язаними, які не хочуть служити, затримали на Чернігівщині.
Було встановлено, що зловмисник спробував завербувати місцеву мешканку з інвалідністю другої групи та запропонував їй грошову винагороду за укладання фіктивного шлюбу з військовозобов'язаним, який прагнув отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з утриманням дружини з інвалідністю.
Чоловіка спіймали на гарячому, коли той передавав жінці її винагороду за спільну справу.
Слідчі слідчого управління обласної поліції повідомили затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми», покарання за яке передбачене на строк від 3 до 8 років.
Для незаконного виїзду за кордон чоловіки використовують і чужих дітей. Наприклад, на Львівщині прикордонники виявили нібито багатодітного батька, який не зміг назвати жодної дати народження дітей, які були вказані у фальшивих документах.
58-річний уродженець Херсонщини прямував до Польщі рейсовим автобусом. Для проходження контролю чоловік надав інспектору прикордонної служби копії трьох нотаріально засвідчених свідоцтв про народження дітей. Окрім того, у його паспорт було внесено відомості про наявність трьох дітей віком 8, 11 та 15 років.
Самі жінки охоче діляться своїми дітьми. Наприклад, у Луцьку багатодітна мати записала на різних батьків одразу 9 своїх дітей. Жінка каже, що усі вони від різних тат. Тепер же у час війни запереживала, що когось із них можуть забрати на війну. Тому сама і проявила ініціативу позаписувати їх батьками дітей офіційно.
Чому ж чоловіки буквально полюють на жінок із інвалідністю та багатьма дітьми? Згідно із чинним законодавством, службі не підлягають багатодітні чоловіки, що мають троє або більше неповнолітніх дітей, і чоловіки, що супроводжують особу з інвалідністю першої або другої групи. Також можуть не йти в армію та мають законне право на виїзд за кордон військовозобов'язані, що самостійно виховують дітей. Цим, до речі, теж нерідко користуються ухилянти. До слова, чоловік, який має дитину і не хоче долучатися до лав ЗСУ, відбирає батьківські права у матері та оформлює опіку на себе. Щоб юридично підтвердити факт самостійного виховання, він звертається до суду із відповідним позовом. Звісно, там його задовольняють. Тож у такий спосіб частина схем реалізовується за сприянням суду і за рахунок прав та інтересів дитини. Про це заявили у фундації «Дежуре». За їхніми даними, кількість таких рішень в деяких судах зросла навіть не у десятки, а в сотні разів. Не бояться ухилянти спекулювати і на власному здоров'ї, а часто їм у цьому допомагають медики. На Львівщині в одній із районних лікарень викрили групу медиків, які заробляли на встановленні групи інвалідності для пацієнтів. Відповідальним за реалізацію схеми заробітку був голова комісії медзакладу.
За його вказівкою вони підшукували серед своїх пацієнтів охочих отримати чи продовжити групу інвалідності, проводили з ними бесіди, переконували, що питання вирішити вдасться лише з їхньою допомогою і за гроші.
Відомо, що за підготовку необхідної документації клієнти платили від 12 до 50 тисяч гривень. Щонайменше 10 ухилянтів звернулися до лікарів за довідкою про інвалідність. У Дніпрі шахраї вирішили, що довідки можуть перевіряти, тому свою непридатність до служби треба показувати не словом, а ділом. У мережі з'явилися оголошення із новою і нібито дієвою схемою, як відкосити від мобілізації. Чоловікам пропонують зламати кінцівку.
Швидко та професійно надаю відстрочку, профільна медична освіта, точковий вплив, використання якісної анестезії, відстеження стану під час відновлення, допомога під час оформлення необхідних документів.
Якщо одного перелому буде мало, ухилянтів закликають звертатися ще і навіть обіцяють знижку. Ті, хто нібито звернувся за такою послугою, пишуть, що лікар просто майстер, а в нинішніх умовах по-іншому ніяк.
Служба безпеки ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Цього разу ухилянтам продавали консульські посвідчення. Троє правопорушників за 10 тисяч доларів продавали фейкові документи працівників почесних консульств іноземних країн в Україні.
Фігуранти виписували персональні дані своїх клієнтів в документи і додавали їхні фотокартки. За зовнішнім виглядом підробка була високої якості і дуже нагадувала дипломатичні посвідчення встановленого зразка. Придбавши фальшивку, ухилянти використовували її, щоб ввести в оману представників військкоматів та уникнути призову.
Ба більше, злочинці навіть давали своїм клієнтам поради щодо незаконного перетину кордону з використанням фейкових документів. Все частіше ухилянти вдаються до спекуляцій на навчанні. Зокрема, у Києві син та його батько, що працював у Національному авіаційному університеті, допомагали військовозобов'язаним стати студентами, щоб уникнути мобілізації. Звісно, робили це вони не безкоштовно.
Один із студентів за 200 доларів США був переведений на денну форму навчання у коледжі. Чоловіку на той момент було 26 років. Іншому військовозобов'язаному, якому вже виповнилось 35 років, допомогли стати студентом вищого навчального закладу на Київщині за 1500 доларів США. Чоловік не мав відповідного військово-облікового документа, але в навчальному закладі цього не помітили. За це з нього додатково взяли 300 доларів США.
Деякі чоловіки готові не лише фіктивно бути студентом, а й справді складати іспити та вступати у виші. Про цю систему вже знають у Міністерстві освіти і науки. Показником є те, що цьогоріч для вступу на магістратуру та аспірантуру зареєструвалася рекордна кількість осіб. Серед 200 тисяч абітурієнтів переважна більшість – саме чоловіки призовного віку.
Звісно, мені б хотілося, щоб одного дня наука в Україні стала такою популярною. По-справжньому. І ми робимо кроки у цьому напрямку. Але зараз такі цифри виглядають скоріше як аномалія. Аномалія, яка шкодить якості освіти, економіці. Фіктивне навчання створює нові схеми та мільйони доларів в тіні. А найголовніше – національній безпеці.
Щоб уникнути спекуляцій на навчанні, цьогоріч вступити до вузу буде складніше.
Що вступ має бути прозорий, а має бути за конкурсом. Ну і ми, власне, працюємо над тим, щоб забезпечити цього року всім, хто хоче вступати у вищу освіту, справедливий вступ, але дійсно він буде достатньо жорстким.
Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про те, що дівчина намагалася незаконно вивезти свого нареченого за кордон.
Чоловіка вона запихнула у заднє сидіння автівки. Чому її план провалився? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Поки деякі намагаються шукати способи уникнути мобілізації всередині країни, то інші у буквальному сенсі йдуть напролом. Зокрема, нерідко чоловіки ховаються в автівках під час перетину кордону, роблять спроби потрапити до сусідніх країн через поля, гори чи річки. Щоб не було так страшно, на злочин ухилянти йдуть великими групами. Втім, ні це, ні великі суми, які вони платять організаторам, не дають їм гарантії у тому, що територію України вони все ж таки покинуть. Нагадаємо, що за незаконний перетин кордону або навіть спробу передбачається відповідальність. Мовиться про штраф на суму від 3 до 8,5 тисяч гривень або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Якщо чоловіка ловлять десь у лісі чи в горах, то прикордонники доправляють його до застави ДПСУ чи відділку поліції, і там складається протокол про адміністративне правопорушення. У разі, якщо разом із ухилянтами ловлять і організаторів незаконного перетину кордону, то вже останнім світить позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Чому чоловіки на третій рік війни продовжують вигадувати способи, як відкосити від армії, та як це можна зупинити? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 160 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!